Вітаю! Я ліцеїстка десятого класу Політехнічного ліцею ка пе і міста Києва Хмелюк Діана. Сьогодні я хочу представити свою роботу на тему дослідження області використання сторонніх каналів для посилення захисту передачі даних. Одним зі стандартних та маловикористовуваних способів збереження конфіденційності даних є використання сторонніх каналів при їх передачі. Адже якщо використовується лише один канал, то як тільки зловмисник дізнається, як його реалізовано, це може сильно загрожувати рівню захисту даних. Сторонній канал можна розглядати як прихований, тобто той, про який не знає зловмисник. Стороннім каналом ми посилюємо захист, приховуючи наявність передачі даних і тип даних, які передаємо. Для побудови стороннього каналу я використала трафік H T T P. Цей протокол дає користувачам можливість взаємодіяти з веб-ресурсами шляхом передачі гіпертекстових повідомлень між клієнтом та сервером. Я використовую саме цей тип трафіку, оскільки це один з найрозповсюдженіших типів і існують програми, які вміють працювати з ним. В цій роботі використовується саме протокол H T T P, а не H T T P S, оскільки метою є побудова додаткового рівню захисту, який має інший тип, ніж класичне шифрування даних. Передбачається, що трафік у сторонньому каналі буде зашифрований безпечними протоколами або технологіями, наприклад, S S H. Будуючи сторонній канал зв'язку, я використовую метод тунелювання. Основна перевага використання мережевих тунелів полягає в тому, що вони спрощують зв'язок. Тунелі дозволяють з'єднати два елементи в одній мережі, уникаючи різних етапів налаштування. В сучасній мережі інтернет більшість даних захищені шифруванням або додатковими рівнями захисту, такими як V P N. V P N працює, змінюючи вашу ай пі-адресу, перенаправляючи ваш трафік через один зі своїх серверів, тобто зашифрований тунель. Він приховує дані від веб-сайту, який ви використовуєте. Проте такі стандартні підходи повторюють характер трафіку, тобто навіть без взлому даних можна виявити тип трафіку, чи то голос, чи відеоконтент, чи передачу документу. Сторонній канал, в свою чергу, приховує, що саме ми передаємо, в цьому полягає його найголовніша перевага. Для практичної реалізації даного проєкту я використовую систему P P O I T. P P O I T – це модульний інструмент тунелювання, який створює тунель point-to-point через транспорт. Для побудови повноцінного каналу зв'язку в цій системі не вистачає модуля H T T P, який по H T T P протоколу реалізує транспорт. Інші компоненти цього каналу зв'язку вже присутні в системі, а саме інтерфейсний модуль, який допомагає взаємодіяти з цим каналом. Він дає вже готові інтерфейси, і саме через це програми можуть відразу без змін використовувати новий канал зв'язку. Наприклад, використовуючи команду S C P, ми передамо дані не по Wi-Fi, а по сторонньому каналу, при цьому не змінюючи цю команду. Саме в цьому і є заслуга інтерфейсного модуля. Як саме працює сторонній канал? Модуль прикидається H T T P трафіком, тому зловмисник думатиме, що має справу саме з ним. Хоча насправді каналом йдуть будь-які дані, яких у самому H T T P не може бути. Сторонній канал не просто кладе свої дані у вміст інших пакетів, а ховає їх поруч з іншими даними. І ідея в тому, щоб зловмисник бачив саме інші дані і не підозрював, що те, що ми насправді хочемо передати, знаходиться приховано в іншому місці.
Тепер перейдемо до практики. Для початку треба створити зв'язок між двома комп'ютерами. В нашому випадку це клієнт та сервер. Для цього на сервері введемо назву стороннього каналу, інтерфейсний та транспортний модуль та I P-адресу каналу. На клієнті так само назву каналу, інтерфейсний та транспортний модулі, але вже I P-адресу сервера. І запускаємо. Debug send, debug received, тобто дані передаються, отже зв'язок між сервером та клієнтом є і він працює. Для зручності відкриваємо PowerShell. Однак, оскільки це Windows, а програма підтримується Linux, варто використати команду S S H. Це мережевий протокол зв'язку, який дозволяє двом комп'ютерам обмінюватися даними. Тепер спробуємо передати дані з клієнта на сервер. Щоб продемонструвати, що на жодному з пристроїв немає ніяких файлів, вводимо команду L S. Створимо новий файл на клієнті, написавши "Перемога за нами", і назвемо файл Victory. Тепер, вводячи команду L S, ми бачимо саме цей файл. Для того, щоб переглянути, що в ньому написано, введемо команду cat і назву файлу. Для передачі файлу з клієнта на сервер використовуємо команду S C P. Це засіб безпечної передачі комп'ютерних файлів між двома віддаленими хостами. Ми можемо використовувати цю команду без змін завдяки тому, що в системі присутній інтерфейсний модуль. Додаємо назву файлу, сервер, куди передаємо, та I P-адресу каналу, по якому передаємо. Після цього вводимо команду L S на сервері та бачимо, що файл, який ми передавали, є. Ввівши команду cat, можемо прочитати, що написано у файлі. Дякую за увагу!